У Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення було перейменовано сотні топонімів, що пов'язані з країною-агресором. Одна із них – вулиця Тихвінська, що розташована неподалік від центральної частини міста. Тепер вона носить ім'я Любомира Гузара. Любомир Гузар – кардинал, предстоятель Української греко-католицької церкви у дві тисячі першому – дві тисячі одинадцятому роках. Його ім'я стало одним із символів відродження релігійного життя у пострадянський час. Найбільша кількість греко-католиків живе на заході України. Проте й у Дніпрі є вірні У Г К Ц.
Ми знаходимося на одній з перейменованих вулиць Дніпра, колишній вулиці Тихвінській. Зараз вона носить ім'я Любомира Гузара. Це кардинал, предстоятель Української греко-католицької церкви. Саме на цій вулиці знаходиться храм релігійної громади.
З перейменуванням вулиці є певна колізія. Згідно до процедури мають бути проведені громадські слухання. Однак, за словами голови робочої групи топонімічної комісії Дніпровської міськради Валентина Старостіна, в умовах військового стану масові зібрання не проводять.
В умовах військового стану ми не мали змоги збирати громадські слухання. Громадські слухання мають бути з чітко визначеним містом, об'явлені заздалегідь, а масові збори ніхто не візьме на себе відповідальність зробити таку річ в наш час, враховуючи всі ризики.
Вихід було знайдено. Греко-католицька громада Дніпра звернулась до топонімічної комісії, і вулиця отримала назву на честь кардинала Любомира Гузара.
Греко-католицька громада подала прохання про перейменування вулиці, яка розташована от з їх, поряд з їх церквою, на ім'я Любомира Гузара. І тут пройшло без варіантів, їм не відмовили.
Зазначимо, що своєї черги на перейменування ще чекають десятки топонімів Дніпра.